Подивився я зразу до бойлера. Тут цей бойлер вмонтований є. В нього якісь датчики. Щось схоже на, на датчик рівня, напевно. Чи це гайка, чи це що? Воно там все обросло. Я не розумію. Ну, коротше, я такого датчика не бачив, та й не знаю, що це за. Скоріше всього, що датчик рівня, щоб було. Щоб не був, не було сухого включення. Група тенів у нас тут, відповідно, нижче, тобто, щоб мінімум, мінімальний рівень води якийсь був. Там, я б не сказав, що прямо аж дуже погано, я це вже, правда, трошки відчистив, а всередині там не дуже жорстка вода була. Так собі більш-менш є накип, но, но не так, як могло би бути. Дивимося далі. Від'єднав я бойлер, щоб його почистити трошки. Був кращий доступ до зняття цього вентилятора. Тут і модель вже видно. Ну, коротше, доступ зовсім інакший. Плюс можна трошки привести до ладу. І те не оглянути, і всередині там. Будемо пробувати двигун знімати, дивитися до самої плати. Зняв я вентилятор. Правдами, неправдами, але я його зняв. Трошки грів, трошки приспособу зробив таку. І трошки спортив я там різьбу, треба буде підправити. То не критично. Головне, що зняв, можна двигун тепер знімати. Ну, тут там вже отвору нема. Зняв я двигун, значить, перевернув. І ось тут при поверхневому огляді буквально плати. Ось у нас є проблема явна. Що тут таке, надпису не збереглось? Так, ще раз з цієї сторони.
Доріжка прогоріла. Якась деталь ес ен де теж. Ну що ж, денне світло все-таки своє дає. Коротше, проблема тут не єдина. Проблема у нас оцей резистор, те, що я показував раз. Але при денному світлі зразу виявляється, що у нас проблема. Ось мікросхеми вистрілило. Раз, корпус прям вистрілив. Два, три. Коротше, цю мікросхему я вже не зроблю, це сто відсотків. Ну, в смислі, цю плату відремонтувати я її вже нічого не зроблю. Раз там вже живлення було на мікросхемах, за високе, напевно, живлення було, що аж його не повістрілювали. То це все. Це тільки плату під заміну. Коротше, вирішили ми все-таки купувати новий цей двигун з платою. Напевно, без цих блоків. Що це за блоки? Якісь регулятори. Регулятори, регулятори чого? Регулятори тенів, підігріву. Е, ну і готую так трошки, підчищаю його, готую під зборку, коли підійде, підійде новий цей блок. Ось у нас ще є такий отвір. Там жесть, скільки воно робило, що воно в такому все стані, блін. Ужасне все. Да. Зібрав я все назад. Коротше, залишилось тільки дочекатися двигуна з платою і під'єднати його, встановити на місце. Відповідно, замість цього корпуса, бо він разом з цим корпусом прийде. Встановити його на місце і під'єднати. Під'єднати це буквально живлення подати і зворотній зв'язок від тої пари. Бойлер, значить, я знімав, повністю чистив. Так само датчик рівня теж чистив. Всі патрубки, вихід з бойлера, клапан, якийсь перепускний клапан, рециркуляція чи що. Ну, щось він, коротше, там відкриває. Так само чистив патрубки, тени теж перечистив там всі. Далі. Тут, де каналізація, все водостік з самої, самої камери. Сюди. Там канал такий туди пішов на каналізацію.
Теж це водовідведення, теж жировідведення якесь ніби. Теж все прочистив. Там знизу ось через коліно все повилітало, там треба буде позабирати то все. Далі в нас що? Сюди я не дивився, я думаю, що тут все працює, клапана ці. Тут ще поперетягую тільки контакти. Вентилятор трошки почистив, охолодження. Ну, в принципі, тут з цієї сторони все. З цієї сторони більш-менш. Ага, тут ще, тут клапан зворотній стоїть. Аварійний ніби, тобто якщо тиск, там він стравлює трохи, регулює якийсь тиск в цьому в камері. Теж там буквально отвір залишався в якісь там десять міліметрів. Далі тут. Тут поки що трошки почистили, але ще не до кінця, ще трошки, ще його повідчищати, вже до такого нормального стану все. Лампочку, ага, що зараз лампочку перевірю, чи світить, чи ні, ніби жива, але щось не світиться. Ну, не світилася. Почистив, ще не подивився, чи світиться, чи ні. Ну, тут все. Тут вже встановиться цей вентилятор, разом до двигуна під'єднається вентилятор. Камера почиститься, резинки. Потрібно резинки обов'язково, бо резинки взагалі частини нема. Відповідно, він і по температурі втрачає. Тут в нас передивився я плату. Більш-менш плата ніби, ну, я таких пошкоджень ніяких не бачу. Єдине, що тут хтось замінив вже запобіжник, підпаяв. По схемі там, здається, що є запобіжники всі. Зараз я подивлюсь, яка, який тут номінал, і відповідно його встановити такий, щоб, щоб він щось працював як потрібно, а не, а не, а не. А тут у нас два запобіжника по шість і три ампера. Там якісь термостати. Ну, коротше, тут. Ага, от у нас є кришка вентилятора не прикручена двома шурупами. А чого не прикручена, бо її не дістали туди прикрутити. Ясно. Ну, прикрутимо зараз. Значить, замінити запобіжничок і пробуємо. Запускаємо без, без двигуна, відповідно. Помилка є дванадцять. Вискакує по вентилятору, відповідно. Ну і все, вентилятор встановимо. Буде зворотній зв'язок. Я думаю, що має працювати.
Ось у нас виходить, що на схемці у нас вказано еф шість один і еф шість запобіжники по два ампера. два А Т, два А Т. А тут дивимось шість один, один А Т. Це ще шість один, один ампер. А це ще шостий просто два ампера, так як на схемі. Коротше, еф шість у нас два А Т, еф шість два А Т, еф шість один, один А Т. Десь помилка виходить. Так як у нас двигун вийшов з ладу з платою разом, то цей, то ми купили, коротше, новий двигун. Як новий, трошки бувши у вжитку, але його стан набагато-набагато кращий, навіть візуально. Тобто він не такий за-, замаслений там і так далі. І, до речі, він набагато-набагато легше крутиться. Це, напевно, пов'язано з тим, що там в тому попередньому двигуну, він хоч і цілий, обмотки живі ніби були, але, скоріш за все, що там були ці підшипники зношені. Бо він взагалі дуже тяжко крутився. Таке, як ніби таке відчуття було, що двигун на постійних магнітах і дуже сильні ці магніти, чи що. А тут взагалі легенько. Там так не крутився, це точно. Значить, що, зараз встановимо двигун. Вентилятор не знаю, чи будемо чіпляти. Ну, якось накину трошки вентилятор там хоча б як. Бо його, в принципі, треба садити досить. Це. Його ще, по-перше, треба відчистити. Я його не відчистив. Ко-, цей всередині, хотів сказати, кузов. Ну, коротше, я середню цю камеру почистив. А цей, а вентилятор сам він в стороні лежав, я щось забувся за нього трохи. І виходить, що ми зараз сюди вал тільки вийде. І як варіант без вала просто запустимо двигун. Можливо, він теж помилку викине як варіант, бо зусилля не буде, навантаження на валу. Може, він це відчує, якщо він там розумний дуже. Запобіжник я сюди ще не купив, поставлю поки те, що є. І попробуємо запустити. Якщо все добре, запускається, працює, значить запобіжничок. Ну, коротше, можна віддавати, а запобіжник по місцю встановлювати і все. Збираємо. Так, під'єднав його під напругу.
Вилка, розетка. Тепер ми пробуємо запускати. Тут все у нас під'єднано. Все під'єднано, але без води поки. Просто перевіримо, чи у нас помилку не викидає відповідно двигун той, що ми замінювали. Нормально. Запустився двигун, помилки нема. Ну, вентилятора там немає на двигуні ще з тої сторони, з середини. То він там нічого повітря не ганяє. Вентилятор так лежить. Ну, коротше, там ось вентилятор тут. Тут просто вал, я ще його не садив. А світло не працює. Треба світло поміняти, патрон. Коротше, цю проблему ми вирішили. Далі треба підключати до води і все остальне перевіряти вже. Приєднав. Сильно не затягував ще нічого, вентилятор ще не садив на вал. Перевіряємо. Запускається вентилятор, ніяких помилок немає. По вентилятору це точно, помилка тої вже нема. Тут так само світлодіод не працює. А температура я не знаю, що з температурою, як вона там регулюється. Ну, коротше, по різних програмах там є своя логіка. Реагує двигун на вентилятор. Смис, тобто керування до вентилятора все відповідно спрацьовує. Все працює.